Кишеньковий ліхтар Nitecore M T один A Pro – це витончене поєднання компактності і потужності. Даний ліхтар є покращеною моделлю ліхтаря M T один A. Як і характерно для молодшого брата, версія Pro тепер ще менша, що безумовно є перевагою. Оскільки при зменшених розмірах ліхтар став ще потужнішим, здебільшого завдяки акумулятору N L чотирнадцять одинадцять R. Максимальна потужність ліхтаря складає вісімсот люмен, а дальність двісті п'ятдесят метрів. Сучасний світлодіод U H I двадцять п'ять використовує круглу світловипромінювальну поверхню для досягнення оптимального ефекту освітлення і дальності променя. Акумулятор має власний порт U S B C, що робить його зарядку варіативною – вдома, в автомобілі або від павербанку. Максимальний час роботи ліхтаря на мінімальному режимі може складати до десяти годин. До того ж, ліхтар зберігає можливість живлення від звичайної батарейки типу два А, але максимальна потужність зі звичайною батарейкою складатиме двісті люмен. Вмикається ліхтар повним натисканням на кнопку живлення. Напівнатисканням або швидким повним натисканням на кнопку перемикаються рівні яскравості на п'ятдесят, триста і вісімсот люмен. Ліхтар запам'ятовує останній режим і активує його при вмиканні пізніше. Корпус ліхтаря – алюмінієвий сплав з анодованим покриттям, захищений від пилу та вологи відповідно класу ай пі шістдесят вісім, що дає можливість занурювати ліхтар на глибину до двох метрів. Кришка має вушка під темляк і захищає ліхтар від випадкового увімкнення в кишені. З кліпсою, що йде в комплекті, ліхтар можна використовувати, коли треба звільнити руки. При цьому невеликі розміри і вага ліхтаря роблять його використання комфортним. У висновку можна сказати, що Nitecore M T один A Pro – це покращена версія перевіреного ліхтаря. Він отримав більшу потужність, кращу дальність світла та зручну зарядку. При цьому він зберіг універсальність та компактність, які зробили його попередника таким популярним. Повна комплектація включає в себе акумулятор, зарядний кабель, темляк, кліпсу, запасне ущільнювальне кільце, інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!